Так, і продовжуємо ми говорити про міжнародні справи, зокрема про саміт, який сьогодні відбувся Україна ЄС. Він був такий трошечки, може, не в повному форматі, не приїхала, наприклад, Могеріні, та, от, хоча обіцяла, та, ні, не обіцяла.
Ні, вона і не обіцяла. Власне, добрий вечір, Андрію. Вона не обіцяла, вона попередила, як людина е, освічена і за, за, за всіма правилами етикету, вона попередила, що вона не приїде, оскільки в неї була зустріч запланована з генсеком ООН, з пан Гі Муном.
Вихована.
Там, я так розумію, що це проблеми були там різні, пов'язані із, так, із ситуацією в Середземному морі.
Ну, це дуже, це поважна причина. В принципі, якби в мене була б зустріч з пан Гі Муном або, наприклад, з папою Франциском, я би теж би зміг би перенести.
Ну, тим не менш, маємо...
В принципі, двоє людей таких є. Ну, добре, ще Далай-Лама. Троє людей, заради яких я би не поїхав до Києва на саміт. Окей, вибачте, що я починаю.
Але, але, але насправді вона ж обіцяла е, раніше приїхати, ви пам'ятаєте?
Перед тим, так.
Перший раз вона хотіла приїхати, але через хворобу е, Юнкера вона тоді відмінила е, цей свій візит.
Не вийшло, так.
Так що, ну так вже просто звинуватити в тому, що вона не хотіла, мабуть, не можна. Вона хотіла, але не змогла.
Ну, питання, питання в тому, що, що цей саміт дав Україні, який це дванадцятий, тринадцятий,
сімнадцяте.
сімнадцятий.
сімнадцятий саміт.
Це вже сімнадцяте.
З дев'яносто сьомого року. От, з дев'яносто сьомого року відбуваються саміти в Україні. Сьогодні була така спроба е, с, е, переломити Жана Клода Юнкера на брифінгу. Йому задали каверзне питання і попросили сказати, чи вважаєте ви Україну все-таки європейською державою. Люди були обізнані з тим, що це, виявляється, записано в європейському законодавстві, що це би могло би дати необережна відповідь, начебто могла би дати. Ну, мені, що, мені здається, це більше якась така словесна еквілібристика.
Хочемо отримати заяву замість того, щоб хотіти зробити якусь практичну річ. І от в цьому, мені здається, у нас велика проблема.
Ну, бо ми робимо
Тобто ми, ми, ми
Ні, ну,
заяви, а хоч...
просто ми підміняємо.
власне, власне, це була не, не, не заява.
Е, е,
Це була просто, я може розкажу буквально хвилинку, це був наш колега Сергій Сидоренко з «Європейської правди». Там вийшов такий момент, ми просто поділилися питаннями з нашими міжнародними колегами, іноземними колегами, і в нас було, тобто ми поділили, щоб питання не повторювались, і між, іноземні наші колеги забрали в нас там одне з питань, і просто ми не очікували, але в Сергія, звісно, що і на поготові було ще одне питання, він е, дійсно уточнив, він хотів почути це формулювання з вуст Жан-Клода Юнкера, що Україна є європейською державою, оскільки там стаття сорок дев'ята, там далі вже по тексту, е, і Порошенко про це говорив. Ну і, власне, Юнкер почав свою відповідь з того, що він назвав Сергія молодим юнаком, сказав «юначе».
Ви мене погано слухали, я сказав, що Україна, і повторю, що Україна є, скажімо, входить в велику європейську країну, не в африканську родину, вибачте, а в європейську родину.
В сім'ю, так, так.
Так, але він, знову ж таки, не сказав, що Україна є європейською країною.
Добре, а давайте собі, давайте, давайте от уявімо собі, що він сказав, що Україна є європейська країна, і вона завтра вступатиме в Європейський Союз.
Ну,
Сенсація.
Що, що від цього, що від цього реально б змінилося? От, от скажіть, е, е, ну, але цього мало для того, щоб вступити до Європейського Союзу.
як мінімум, «Європейська правда» отримала б новину. <laughs> Ну, звісно.
Розумієте, на, на, насамперед,
Ну, я, я думаю, Юнкер би втратив би просто репутацію політика, якому можна довіряти.
е, ну, е, ну, тобто, давайте подивимося на ситуацію не з формальної, а з субстантивної точки зору.
Угу.
Ми боремося за заяву, чи ми боремося за наближення до стандартів і до вступу?
Ну, іноді мова теж має значення.
От, е, ви знаєте, вона має значення лише до, до тієї міри, поки це не прикладається на практичну, на практичну мову. От якщо ми скажемо європейцям, дорогі друзі, ми виконали всю угоду про асоціацію, ми підійшли і закрили тридцять одну е, главу, ми зараз готові е, подавати заявку і вести переговори про вступ. От тоді буде зовсім інша розмова. Тоді не буде питань, чи ми європейська, чи ми африканська, чи ми е, марсіанська держава. Вони скажуть, хлопці, підпадає під те, що ми вважаємо своїми критеріями, ви виконали те, що нам потрібно, починаємо переговори, через рік-півтора ви е, вступаєте до, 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 до членства.
Пане,
Все, розумієте?
Ну, принаймні, ми з'ясували, що ми в європейській родині.
Ми, а ми е, підміняємо насправді, замість того, щоб робити зміни, ми намагаємося у них виторгувати, вибачте за непомічне слово, якісь формули. Ну ми ж не, справді не належимо до Південної Америки чи Африки.
це, це,
Ми європейська країна, це очевидно.
розумієте, це, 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 ми всі хочемо якихось чарівних речей, тому що, ну, дозвольте таку просту аналогію. Якщо ти, наприклад, приходиш до, наприклад, там, не знаю, до тренера і кажеш: тренер, я хочу схуднути на двадцять п'ять кілограмів, швидко бігати, і взагалі в мене зараз проблеми зі здоров'ям. Він каже: ну окей, тобі треба там два роки там бігати, займатися, сісти на дієту. Ти кажеш, а можеш ти просто сказати, що типу, давай, вступай в наш клуб і зразу стаєш такий самий, як ми. І так, а він каже, ні, ну не буде такого. Ну мені здається, що це приблизно ця аналогія. Тобто справа в тому, що якщо ми виконуємо всі вже ці зобов'язання, у нас потім питання, а нам взагалі треба в Євросоюз, у нас і так вже все є. Оскільки якщо у нас вже є зона вільної торгівлі, якщо в нас вже на той час сто відсотків, напевно, буде безвізовий режим з шенгенськими країнами, що взагалі там ще лишається в Євросоюзі? Лише програми допомоги, наприклад, фермерам, допомоги на будівництво доріг,
Ні, ну,
Ну, пане Андрію, ну знаєте, тут я вам з вами не погоджуся, бо це клуб цивілізованих країн, участь в якому є справді вже, якщо хочете, річ в собі.
що отримали, які преференції отримали? Так?
Це те, що означає, що ми належимо справді до цивілізованої частини світу. А якщо ми до цього додамо ще НАТО, то тоді ми будемо мати і європейську вертикаль, і безпекову. І тоді, я думаю, що навряд чи хтось десь поза межами України захоче нас в черговий раз випробовувати на міцність. Тому це просто необхідно.
ну, якщо знову ж таки повернутися там до того, що лунало так на цьому саміті, оскільки очевидно, що, ну, не очікували якихось там великих рішень або заяв цього разу, що це дійсно більш, можливо, історична така, так, була подія для України і, ну, в якомусь сенсі і для Туска з Юнкером, оскільки для них це теж був перший саміт такий під головуванням. Декілька речей, які лунали, які хотілося почути, звісно, і ми це питання також готували, втім, колеги з іноземного пулу його встигли запитати про місію миротворчу, чи дійсно це реально, так, чи можливо в якійсь, в будь-якій формі там поліцейська місія або ще якась місія від Є С.
Тут, здається, розставив тут крапки над «і».
Так, і Туск, я не знаю, чи ви вже це аналізували, Туск сказав, що можлива лише така цивільна місія, місія цивільного, скажімо, аналізу ситуації там.
Так.
Ну,
Пане Володимире, чи розчаровані
Що це
ну, це, ну,
ви цим?
за місія?
це, ну, це різні речі, колеги.
Да.
Е, поліцейська місія е, чи миротворча місія – це місія, до складу якої входять озброєні люди. Це військові, які мають е, зброю і які цю зброю можуть використовувати. Е, але умовою е, прибуття такої місії в будь-яку гарячу точку є те, що вона поступово стає прохолоднішою, що там уже не йде війна, там уже не стріляють, там уже немає того, що називається військові дії. У нас, на превеликий жаль, ці військові дії, попри всі мінські домовленості, продовжуються. Отже, Туск сказав абсолютно чітко і зрозуміло. Поки що на це розраховувати не можна, бо жодна з європейських країн ні за яких обставин не направить свої поліцейські формування, чи якісь військові, чи парамілітарні і так далі, там, де вбивають. Сьогодні на Донбасі вбивають. Ми при так званому перемир'ї маємо щодня повідомлення: вбито одного, вбито шістьох, поранено там п'ятдесят і так далі.
Фактично їм доведеться вступати в бойові дії.
Тобто їм фактично доведеться в разі необхідності брати участь в тому, що називається воєнні дії. А це означає втягування країни в війну. Жодна європейська країна на це не погодиться. Тому, ви знаєте, розмови про це у мене щось викликають якісь такі е, е, різні асоціації. От мені щось здається, що ми намагаємося так громадськості, тобто так трошки вкинути тему, щоб ми її просто по, так, пообговорювали, пожували, пообсмоктували, от, а там якось ситуація на щось виведе. Це нереалістично.
Президент Порошенко з впертістю,
Всього-навсього.
Так, це не ми вкинули цю тему.
яка, може, вартувала би кращого застосування, як то кажуть, та, але весь час просто вкидає цю тезу.
Ви знаєте, теоретично вона правильна. Так, було б дуже добре, якби замість малоздатної, скажімо так, О Б С Є на її заміну прийшла справді місія, яка на щось здатна, яка може на щось впливати. Але вона, на жаль, не є реальною. Ось в чому проблема.
Які, а які, на вашу думку, у нас лишаються опції? Яким чином ми можемо, скажімо, підсилювати мінські угоди і підсилювати місію О Б С Є, яка, ну, як ми бачимо, не може потрапити багато куди взагалі, ну, тобто мандат у неї з різних причин обмежений?
Ну, Я ніколи не покладався на жодну місію О Б С Є. Бо я трошечки знаю, що таке О Б С Є зсередини, і скажу відверто, нічого, крім фіксації того, що відбувається, О Б С Є зробити не може. Та й то не, не завжди. Тобто, бачите, ви самі кажете, що її не пускають туди, їй не дають інформацію про те, про це і таке інше. Отже, уявіть собі, що таке реальна віддача від цієї місії. Вона дуже слабенька. Тому підсилити її просто неможливо з однієї простої причини, тому що будь-яке підсилення залежить від рішення О Б С Є, а в О Б С Є всі рішення приймаються консенсусом, а Росія є членом О Б С Є. Отже, коло замкнулося. Тому в цьому плані у нас шансів нема ніяких, якщо ми говоримо про це прагматично, цинічно, якщо хочете, і відверто.
Але ж все-таки лишається опція миротворців О О Н?
Ні, ні.
Наскільки? Наскільки вона реально лишається?
А як вона? А, а от я хоч, хочу собі уявити. <clears throat> Повертаємося знову до практичної ситуації. Е, рішення про направлення миротворців О О Н приймає Рада безпеки О О Н.
Так, ми знаємо, що Росія має право вето.
Рада безпеки О О Н складається з п'яти, в тому числі постійних членів.
Так.
Росія її е, постійний член. Вона завжди цю опцію відкине, рішення заветує. Назвіть мені інший спосіб е, прийняти таке рішення. Його немає. Тому, знаєте, можна, звичайно, з точки зору пропаганди і агітації, як колись казали, цю справу вести. Можна доводити до того, що от Росія все одно буде проти, можна готувати рішення, щоб в черговий раз показати, що Росія – це баба Яга. Ну, ми і так це знаємо. Тобто я не знаю, чи варто на це так багато витрачати енергії і часу.
На що варто витрачати енергію?
Енергію, на мою думку, треба витрачати на те, щоб реально посилювати санкції проти Росії як країни-агресора, яка порушила міжнародне право, анексувала е, чужу територію, а зараз проводить е, фактично е, відкриту війну проти суверенної держави. Оце має бути покараним. Покараним не військовим способом, тому що на це наші західні друзі не готові, а покарано економічним бойкотом, санкціями, але такими, які справді будуть дуже болючими для Російської Федерації. Оце те, що зараз на Росію діє. Плюс, якщо ми до цього додамо зниження цін на нафту, плюс можливі додаткові обмеження по там певних напрямках співпраці з Росією, як, скажімо, продавцем озброєнь. От і тоді ми бачимо, що протягом певного періоду часу російська економіка дуже серйозно похитнеться. Оце буде санкція, оце буде покарання. Іншого варіанту немає. Ну і плюс ще, звичайно, постачання в Україну зброї для самозахисту. Бо це не захист тільки України, а захист всіх нас.
Тут є дискусія, я наскільки розумію, на Заході постійно піднімають питання, що це може якраз таки спровокувати ескалацію конфлікту або підштовхнути Путіна до якихось агресивних дій.
І
Ну от, розмірковуючи про те, до, до чого і що може Путіна підштовхнути, наприклад, сьогодні була цікава стаття Financial Times, яку ми на, в програмі «Світ», якщо я не помиляюсь, давали в міжнародному огляді, там цитували автори свої, свої джерела дипломатичні з Франції, Німеччини, з Англії про те, що Захід тепер тисне на Україну, щоб вона повністю дотрималась Мінських угод, в тому числі політичної частини цих угод, аби поступово виходити на якусь ну, рівну лінію відносин з Путіним, тобто щоб якось краще покращувати відносини з Росією. Як вам така думка? Чи відчувається, відчувається така позиція, поведінка?
Є така, є така позиція, є такі люди, які хотіли б знову повернутися до business as usual з Москвою.
Угу.
Але е, от тут уже е, на перший план виходить наша е, політична і дипломатична активність. І от якщо ми пояснимо нашим дорогим західним друзям, що е, таким чином вони себе остаточно зариють в могилу власними ж руками, тому що Путін після України не зупиниться і піде далі, от тоді, можливо, це матиме якийсь певний вплив на їхню позицію. А те, що там є корумповані, продажні, куплені, перекуплені і політики, і журналісти, і так звані аналітики і тому подібне, це всім відомо. Тому отут якраз і питання полягає в тому, щоб ми нарешті досягли в своїй політичній, дипломатичній роботі такого ступеню натиску в цьому плані, позитивного натиску на західні країни, що вони нарешті зрозуміли, що виходу ніж продовження санкцій і покарання агресору у них немає.
Ну, так. Ми...
Йоганнес Ган, єврокомісар з питань політики і сусідства, сьогодні після зустрічі з Володимиром Гройсманом заявив про те, що очікує конституційну, судову і реформу прокуратури. Це три, ну якби не знаю, козирі євроскептиків щодо України і розширення на схід, ну, ну які нам немає чим бити. Ми за, за е, ну добре, з прокуратурою ми підійшли, підійшли впритул, але зірвали голосування. Тобто нам, в принципі, якщо записано навіть в результативній <clears throat> частині спільної заяви та за результатами сьогоднішнього саміту про те, що е, Євросоюз вітає, е, як це правильно там сформульовано, створення чи навіть розмови якісь там про, форму, про формування конституційної комісії, про що взагалі йдеться? Ми цілий рік е, тільки починаємо думати про формування.
Пане Андрію, ви знаєте, мені здається, що можна назвати ще, ну, мінімум чотири-п'ять тем, от на додаток до тих, які ви зараз процитували. Але мені здається, що головна все-таки тема інша. Чи е, вистачить у нашого рідного українського керівництва політичної волі робити щось практичне. Тоді буде і реформа і в енергетиці, тоді буде реформа і в судовій системі, тоді буде реформа і в прокуратурі, і в усіх інших, децентралізація, і всі інші теми, які у нас сьогодні на порядку денному. Бо якщо е, в тебе є політична воля до змін, ти завжди знайдеш інструменти для того, щоб ці зміни провести. Якщо в тебе її нема, ти знайдеш аргументи і пояснення, чому ти цього не зробив. Це банальна річ, але нам усі ці роки якраз не вистачало бажання реально щось робити. От зараз ця ситуація війни і кризи дає шанс. Якщо ми ним не скористаємося, ми програємо.
Я розумію. Сьогодні <clears throat> під час відкриття теж від Арсенія Яценюка я почув цю фразу про те, що ми, в принципі, робимо реформи, але нам треба під них фінансування. Нам потрібне фінансування, ми будемо робити реформи. Ну, воно звучало майже так, принаймні. Я дуже часто чув ці фрази від попередників та в багатьох інших урядах.
Попередників, ну.
І це мені от нагадує якраз, коли ми даємо вам гарні слова, ви даєте нам реальні гроші. Ми їх проїдали весь час дуже добре. Нам зараз дають ще сорок вісім мільярдів. Як ми ними скористаємо?
Ну, від, все одно від необхідності е, отримувати таку допомогу ми нікуди.
Те, що, те, що це, те, що це просто питання виживання, теж економіки, я, я, я з цим не сперечаюся. Можливо, має рацію пан Яценюк.
Ви знаєте, мені недавно один е, досвідчений, знаний і дуже розумний економіст навів таку одну цікаву цифру, вірніше дві. Е, е, у нас зараз дефіцит державного бюджету десь приблизно шістдесят п'ять мільярдів гривень. І ми, відповідно, з протягнутою рукою носимося по світу, в ем ве еф, там переговори, там реструктуризація і таке інше, таке інше. Якщо ми виводимо, от, на думку цього економіста, десять відсотків нашої економіки з тіні, всього-навсього, при тому, що у нас загально цифра наближається до шістдесяти, то ми відразу отримуємо сто шістдесят — сто сімдесят мільярдів гривень просто так, на другий день. Так питання в задачі, ми маємо міняти те, що є, є в Україні, чи будемо бігати, продовжувати по світу і просити нам оці от десять мільярдів, п'ятнадцять мільярдів і так далі.
Знаєте, коли пропонують такі прості рішення, я завжди, знаєте, сумніваюся.
Вони не прості, пане Андрію, вони просто необхідні. А вивести частину економіки з тіні – це насправді не так то й важко, якщо тільки знову-таки це хотіти зробити. А можна продовжувати нагнітати і казати, що нас не вистачає до наступного місяця, тому давайте нам гроші, які ми, які ми потім тихенько десь так будемо розпилювати, як це ми робимо вже не один десяток років.
Що заважає? Що заважає?
А що заважає? Заважає те саме небажання е, е, певних, на превеликий жаль, політичних сил і лідерів робити реальні зміни. Їх влаштовує та ситуація, тому що вони від цього отримують те, що вони хочуть.
Скажіть, якщо говорити про план лібералізації візового режиму, там дуже багато таких пунктів було, які виконати Україні було, ну я тут не апологетом виступаю, а просто от намагаюсь зрозуміти, чому от такий, така конкретна річ, так, ми очікували, що в Ризі на саміті Східного партнерства зможемо вже говорити про лібералізацію повну, про скасування візового режиму, про безвіз, безвізовий режим.
Але там в цьому плані були такі речі, які в країні, яка знаходиться в стані війни, ну, мабуть, виконати важко. От на вашу думку, це дійсно так? Чи знову ж таки брак волі?
Ні, ні. Ну, дивіться,
Ну, скажімо, там про кордон йдеться, про...
ну і що?
Е, конт...
Ну, чекайте, ну, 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 от у вас був тут пан Філіпчук пару хвилин тому назад. Я з ним десь недавно був теж на одному такому е, е, ток-шоу, скажімо так. І він навів, взяв, просто відкрив списочок і навів там десь п'ятнадцять чи шістнадцять пунктів, які нам Єврокомісія написала е, зауважень е, про те, що ми не зробили.
Угу.
Ви знаєте, якщо захотіти, ці пункти протягом трьох місяців легко, безпроблемно знімаються. Те, що ви кажете про кордон, так, справді, це одна з перешкод.
Угу.
Але давайте подивимося на Молдову. Там же є Придністров'я. Там, правда, не, там, правда, не, там, правда, не, <clears throat> там, правда, не стріляють, правда?
Ну, от, власне, хотілося трошки докладніше.
Але, власне, йдеться про що? Про те, що ми повинні гарантувати, що через цю частину української території до нас просто не пройде е, певна кількість, скажімо, незаконних мігрантів, там, е, ну, бандитів, вони з собою не принесуть зброю, вони не підуть через Україну далі на захід. Але знову-таки, вибачте, для того, щоб поїхати туди, нам треба е, пред'явити біометричний паспорт.
Отакому... Угу.
Яким чином людина, яка живе зараз на окупованій частині, цей біометричний паспорт отримує?
Так.
Ніяким. Тобто,
От у мене питання щодо цієї частини окупованої. І російська техніка, і російські військові, очевидно, є там, на, на окупованій території.
так.
То нам тепер що виходить? Треба зводити там кордон і е, регулювати переміщення е, цих сил і зброї через той, ну, скажімо, кордон, не кордон, а що вже утворилось навколо окупованої.
Ну, лінію розмежування, так ми тепер називаємо. Але де-факто так. Тобто, допоки ми не будемо контролювати кордон між Україною і Російською Федерацією, ми будемо здійснювати кордон ось на цій частині, яка зараз є цією лінією розмежування. Це, на превеликий жаль, реалії, в яких ми живемо. Але це не повинно стати причиною відмови іншим майже п'ятдесяти мільйонам українців не отримати право їздити до Європи.
Як стає тепер?
Я думаю, що це буде справедливо, чи ми будемо всіх інших робити заручниками тих, хто окупований. Це, власне, мета Путіна – зробити так, щоб ми через ці речі загальмували, власне, контакти між українцями і європейцями. Ви розумієте, що якщо ми отримуємо цей безвізовий режим, це, якщо ви хочете, так би мовити, позитивна санкція. Тобто це не санкція проти Росії, але це плюс нам і мінус для росіян.
Угу.
І це теж дуже добре грає в суспільній свідомості, коли люди кажуть, ага, бачите, оці хахли, вони вже їдуть в Європі без, без нічого, а ми от хороші такі розумні, сидимо е, без нічого. Це теж впливає, розумієте? Тому йому дуже, дуже важливо Зробити так, щоб через будь-які обставини, через обстріли, через провокації, через сказати, що хлопці, ну там же ж у вас війна, як же ми можемо це робити?
Ну, але це дуже складна розмова, мені здається, навіть з простих міркувань. От ми їздимо і ми дивимося, як працює пропускний режим зараз по лінії розмежування і хто дійсно в першу чергу від нього страждає. Ну, це дуже складна розмова.
Ну, я не, не, не буду заперечувати, що це не допомагає в процесі лібералізації, але це не повинно заважати.
Але це і не допомагає в процесі, скажімо, діалогу з тими людьми, які там лишилися. Абсолютно.
Ну, а який вихід? Зробити всю Україну заручниками і бути людьми залежними від того, що відбувається там, то ми, то ми, то ми це
Ні, думати, думати, як робити, як робити цю систему прозорою максимально. Тобто говорити про це, піднімати це питання, думати.
згоден, але не робити всіх нас, що живуть в Україні, заручниками тих, хто залишився на окупованій території.
Ну, але ж, ну, тоді виходить, ми їх робимо заручниками цієї ситуації.
Ми, ми, ми зараз просто виходимо трошки на інший ґрунт, непевний просто.
Да, ми... Це, можливо, окрема тема для окремого ефіру.
Звичайно, звичайно.
Ми, ми буквально недавно говорили на цю тему якраз з, з журналістом з Інтернаціоналі, з Риму, який тут приїздив, він, власне, мав зустрічі з, із Анною Гопко і так далі.
Угу.
І він каже, мені здається, доволі неправильні речі, вони жорстко звучать, але ми маємо визначитися. А якщо ми відпускаємо цих людей, то ми відпускаємо. Якщо ми вважаємо, що це наші громадяни, ну, то ми ставимося до них як до наших громадян.
Має бути якась стратегія роботи з, з тими територіями.
Має бути, яке, яка б була б зрозуміла для Заходу, тому що на Заході вони не зовсім розуміють цієї позиції, що ми трошки вагітні, це окуповані території, вони трошки наші і трошки не наші. Ми за що не, ні за що не відповідаємо.
Ну, пане Андрію, чекайте, ну, якщо дивитися на ці навіть оці так звані Мінські угоди, то там все-таки так чи інакше кінцева мета, кінцевий пункт полягає в тому, що ми починаємо контролювати свій кордон.
Так.
Так, так.
Так?
І проводимо там вибори.
Це, це, а це означає, що ми контролюємо все те, що відбувається на нашій території, включаючи ці так звані поки що окуповані території.
Так.
Абсолютно.
Отже, якщо ми доводимо цей процес до фіналу, до логічного завершення, то ми, безумовно, беремо на себе всю відповідальність, включаючи за видачу тих самих біометричних паспортів, переміщення, недопущення нелегальних мігрантів і так далі. Поки що це, на превеликий жаль, політичні фантазії, тому що Росія цього не хоче зробити. Отже, на цьому етапі, поки ми не дійшли до кінцевого пункту Мінських угод, ми повинні забезпечити інших тими правами, які, на які вони мають вже давно, так би мовити, якісь певні сподівання і таке інше. Тобто чому ж, знову-таки, ми не повинні інших так би мовити, стимулювати тим, що ми домовимося з Євросоюзом про те, що такий безвізовий режим буде.
Ну, і не кажучи про те, що питання, там, наприклад, той самої децентралізації, воно так само добре було би його вирішити до виконання Мінських угод, для того, щоб просто, <laughs> не знаю, українські громадяни, які живуть на неокупованих територіях, не мали менших прав, бо це би
Це є
Абсолютно.
виглядало дуже дивно.
умова.
Ну і я собі так само погано уявляю, яким чином під дулами автоматів чи кулеметів будуть проведені чергові вибори. Це нонсенс, це абсолютно нереалістична ідея, яка не може бути просто-напросто прийнята світовим співтовариством.
Це абсолютно зрозуміло. Це зрозуміло, так.
Те ж саме О Б С Є, про яке ми сьогодні говорили, воно ніколи не визнає вільними демократичними вибори, які проходять під автоматами. Так само, як це не було зроблено по Криму. То от в цьому то і клубок проблем, який нам треба справді вирішувати, думати, але ніяким чином не зупинятися тому, що там залишилася якась кількість нашого населення. Це не повинно нас зупиняти на нашому шляху до реформ і до Європейського Союзу.
Ну, оскільки в цьому і полягає, очевидно, розрахунок агресора.
Абсолютно, абсолютно, це, власне, його мета. Через такі речі зупинити нас і дати нам можливості йти далі.
Дякую за розмову.